Готуємо корисні курячі ковбаски, заготовка в морозилку. Філе стегна або курячу грудку вибирайте за власним смаком. Грудка дієтичніше, проте стегно соковитіше. Я подрібнюю у м'ясорубці на дрібну решітку. Тут 1 кг. Один запечений бурячок і половинка моркви. Я запікала їх в мікрохвильовці, можна відварити, можна взяти просто сік буряка для кольору. Але, як на мене, ось ці дрібні шматочки виглядають симпатично і створюють ефект мармуровості. На смак майже невідчутно. 4-5 зубчиків часнику теж мелю разом. 200 мл молока, одне яйце, сіль, спеції за смаком. У мене чорний перець, копчена паприка і орегано. Перемішуємо. У мене є такі форми. Це дитячий варіант. Готувати дуже зручно. На дно кастрюльки або пательні водички готувати під кришкою і виходять як парові. Ці форми я купувала на китайському сайті, накриваю і в морозилку. Решту фаршу загортаю у плівку, формуючи ковбаску. Закручую і зав'язую з обох боків. Виходять такі ковбаски. Зручно зав'язати з одного боку, потім щільно докрутити і зав'язати з іншого боку. Ось стільки заготовок вийшло з цієї кількості фаршу. Відправлю їх в морозилку. Вони стануть у нагоді, коли готувати ніколи або немає бажання. Хлопці попросили скуштувати, тож відварю їх 10 хвилин. Це мега зручно. З морозилки буду варити прямо мерзлі. Знімаю плівку, ви подивіться, скільки соку, він весь всередині. Сосиска гарна і ароматна. За бажанням можна ще підсмажувати, проте я не буду. Це дуже смачний, якісний домашній напівфабрикат. Підійде на сніданок, обід, вечерю. Один раз накрутив і запаси не на один раз. Дуже соковита і тримається разом. Овочі надали цікавої мармуровості. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!